Барахолочка у Кривому Розі. Сьогодні познімаю, що тут продають. Ще людей небагато, але моїх колег вже багато. Як я бачив, щось купують своїх знайомих. Скільки коштує?
200. 200 они копейки дешевле. Это самодельная.
Угу. Так я бачу.
Да. Красивая.
Через місяць Новий рік, тому більше зустрічається новорічна тема на барахолці. Силмін. Але цікаво. Цікаво, гутне скло. Щось ціни не бачу. Скільки коштує?
Яка ціна?
Я хотела сказать 170. Красавица, да?
Ну так.
Очень красивая.
Гарно.
Нигде ни единого изъяна, нигде абсолютно. Ваза шикарная, просто такие редко бывают.
Бегемот.
А бегемот 100. Это для ювелира.
Ага. Можна подивитися.
Конечно.
Вазу я забираю.
Смотри. И бегемот редкий тоже. Туда же можно вот это складывать внутрь. Там внутри он полый.
Ну так я бачу.
Да. Для ювелиров украшений.
Навіть сумки і пакети продають. Вживані.
А скільки Шевченка коштує?
1200.
А що за матеріал?
Пластик. Кажуть, в Одесі робили.
А ваза оця велика.
Ваза напольна 1500. Авторська робота Юрій Здобін з Донеччини. Зараз живий, він 80 років, йому десь.
Ну так. Довго живе, це добре. Так, гантелі продають пару за 2000 гривень. Наборні гантелі. Тут десятки приблизно, так?
12.
12 навіть. Гвинтівка 2500 коштує. Як написано, виробник Євросоюз. Це колонка така?
Ні, це ж світла музика.
Скільки вона коштує?
200 гривень.
Працює?
Електроніка.
Працює?
Я продаю як не працюючу, але моргало. Ну, я зараз секунду.
Картини, на жаль, в поганому стані. Не дожили до наших часів.
80.
Как бізнес?
Здрасте.
300 гривень продають.
По чуть-чуть. У нас там деревянные, кстати, разные досточки есть, вешалочки, там какие-то под черпачки там.
Списаний штик-ніж.
Ну, есть там деревянные. Я же говорю, 90 надо.
Беріть.
Сучасна.
Я ще не бачила.
У вас тут такий кіпіш, я вже трохи зарядилась, побіжу собі торгувати.
Цікаві тут криворізькі. Там різноманітні заводські у нас настольні такі монети. 800 гривень.
Магазинчики.
Ціленькі.
Я побігла.
Да, сестричка, давай.
Пластмаса.
Давай. Пока.
7,62.
А в яку ціну магазини?
Жень, магазинчик.
600 гривень, 600 гривень магазин. Ще є по німецькому, можу трохи показати, якщо цікаво. Трохи німецьких лотів, скажімо так. Це там каністра, не пам'ятаю. Я поближче покажу, щоб там напис був.
Це ціна, ну класно.
Так. Де у нас тут?
Так, німецький, 42-й рік.
Так, 42-й рік.
І скільки коштує таке?
Орієнтовно 1000 гривень коштує. Можна поторгуватися. Кому цікаво буде. Потім ще з пального у нас німецького є від бочки дно.
Угу. І вона скільки коштує?
700 гривень. Орієнтовно. Само. Потім німецький штик-ніж копаний.
Це СК 98?
А в тебе ще
Здається, так.
на камеру. Ну так, ну просто. Ні, ну показати. Ні, просто показати. Показати. Є що? Зараз.
Друже, принес тебе.
Зараз хвилинку.
Ты ж мне диск давал, помнишь?
Да.
Ну, не катил там.
Не работает.
Ну, не грузится.
Понял.
Ничего на третью нема больше, да?
Пока ні. Все добре, добре. Ой, тут, потім ще є. Так, це теж Солінге, німецька опасна бритва.
Угу, так. Які роки це?
Роки десь, ну, довоєнна, може, десь так.
Да.
Довоєнна.
35-й точно.
Десь 35-й рік може бути. Зараз ще покажу. У мене є одна ще бритва.
Да, ну це німець 100%.
Небезпечна бритва, ракета. 400 гривень. Скільки коштує безкозирка?
700 прошу. Раритет.
Угу, 700 гривень.
Беріть.
Скільки українка? Це 30-ті роки, так?
Да, ну где-то, я думаю, что 50.
Ага.
Я думаю, что 50.
А ця дівчина?
3,5.
3,5.
Да.
А ця?
Это 1000.
У пана Юрія сьогодні придбав дві монети. Це місто Герой Київ і проголошення Соборності України. Це в нас монети 90-х років. Соборність 99-го року, місто Герой Київ 95-й рік. Купив по 300 гривень.
Там я этот самый, все так начали, я говорю, а нас не бомбят? Нас.
Так, півмарочки. 340, 350, роки 1906, 1907. Тут старіші марки 1876, 1875 рік. Ціна 610, 580 гривень. Що тут у нас?
Там Америка є трохи срібна, 10 центів, 25, Франція, Швеція, Данія.
Угу. Рублі. Ціна 1750. 5 марок 1180.
Єдине, що там дорогий рубль, це ось і не з дешевих ось таких є.
Яка його ціна тут? Не видно.
А,
5 тисяч?
5 тисяч, так.
Угу.
Орієнтовно.
1891 рік.
780 гривень, 10 марок. 500 лір. 730 гривень Італія.
60-ті роки.
Так.
Англія.
620 гривень, 1924 рік.
Ось ще є 24 рік Перу.
З пошкодженнями. Скільки? Так, бачу, 2750.
Америка. Олімпіада. А ось
Олімпіада США, 1983 рік. Пакетик порвався.
Угу, все одно. Португалія.
Яка ціна?
Орієнтовно 1600-1700 гривень. Буде. Так, ну, ніби там ще білонів трохи є, що не дуже часто, це 5 копійок.
Це можна глянути?
Так. П'ятикопійчні, вони не дуже часті.
Ну так, згоден. В основному від 10 до 20. Добре, дякую, що показали.
Прошу.
Яка ціна мотоцикла?
За 50 доларів.
А скільки цей знак коштує?
300 гривень.
Друга частина барахолки неподалік від пішохідного моста через залізницю.
Да. Спасибо. А что так вы рано? За многие?
10 часов.
Ну, да.
Замерзла, руки замерзли, рукавиці і ноги.
Да.
То так, я брав, то коли-то даром давали, то я брав. На заводі. Ну,
Ну, це бляхи, щоб здалеку було видно. Трішки радіоапаратури і ноутбуків. Яка ціна значків у цих інститутів?
Какого? Вот это, вот эти, это ж я так, где они, вот это, по 100 гривен.
Угу.
Ну, это Харьковский институт летчиков.
Так.
Был в Луганске раньше. Штурман.
Яка ціна за Орієнт?
Якийсь? Тасю? Чи що то? Чи Аріет?
Орієнт, так.
1300. Штопор.
Так, знаю. А такі ложки?
500.
500 гривень за всі?
Англійський.
А ці ложки в яку ціну?
Тоже комплект 500.
Разом з щипчиками, так?
А?
Разом з цим?
Да, що 500.
Я візьму цей комплект. З коробкою можна?
Тут ще да, що, так було.
А, так, точно. Перепутав.
Не?
Перепутав, кажу.
Я скажу.
Ще морозів нема, руки вже щось примерзли, блядь.
Трішки продажів. Продалися гральні карти за 200 гривень. Купував їх приблизно 50-100 гривень. Підвіска продана. 925 проба за 850 гривень. Купувалася приблизно 650 гривень. Механізми на годинники. Я навіть про них забув, що вони в мене є. Продалися взагалі за дешево. 70 гривень за це все. Купував приблизно так само. То було у 23-му році. Маяк, проданий моєму підписнику, купував на Тернопільській барахолці. Це виріб із камня. Купував за 200 гривень, проданий за 500 гривень. Вагони до залізниці розміру ТТ. Тут вагони 160-250 гривень за один. Мій прибуток 50%. Собаки гончі під реставрацію, тому що клейні лапи, там є пару скольчиків. Продано всього-навсього за 400 гривень. Мій прибуток 50%. Ваза така гарна, гутне скло. Вдалося продати лише за 300 гривень. Купував на барахолці в Кривому Розі пару місяців тому за 200 гривень. І продав всього-навсього за 300 гривень. Продажі на Віоліті. Ось якийсь засіб проданий. Купував його на львівській барахолці за 50 гривень. Тоді казав, що це джекпот. Сподівався на це, тому що в магазині такий флакон повний, новий, коштує від 3000 гривень. У мене він не повний. Ну і те, що я в магазині не купую, аудиторія в мене інша. Проданий на Віоліті всього-навсього за 400 гривень. Все одно є прибуток і це добре. Тарілка продана за 200 гривень. Купував на Тернопільській барахолці за 150 гривень. Думав, краще такі тарілки будуть продаватися, але не дуже. Всього брав 4 штуки. Це друга, котра продана. Перша була продана за 400 або за 500 гривень. Ваза, це накладка у нас із пластмаси.
Скло синього кольору, продано за 300 гривень, купував, здається, за 200 гривень. Також на тернопільській барахолці. Проданий дуже гарний Дід Мороз. Це в нас львівська кераміка скульптурна фабрика. Не часта статуетка, але львівська кераміка по статуеткам не дуже цінується. Там в основному цінуються настінні тарілки. Проданий за 2000 гривень моєму підписнику, але він придбав його через Віоліті. Так що мінус комісія в 100 гривень. Купував його приблизно за 300 гривень, десь півроку тому. На цьому барахолку в Кривому Розі я завершую. Сподіваюся, відео було цікавим для вас. Дякую всім підписникам, котрі підходили, віталися. Моє вітання вам ще раз. Наступна барахолка навіть не знаю, де буде. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до нових зустрічей.